Сьогодні практика самопізнання. Цей інструмент запозичений із філософського вчення адвайта веданта. Медитація єдності. Сьогодні поговоримо та порозмірковуємо про єдність, вічність та нескінченність. Спершу виконаємо практику розслаблення всього тіла. І нехай від роздумів про вічне нас не відволікають думки про тіло та побут. Однак ви подбайте про свою безпеку під час практики і, якщо потрібно, пройдіть в укриття. Важливий момент – налаштуйтесь подумки на те, що після медитації або навіть якщо вас потурбують під час практики, ви будете активними та бадьорими, водночас діятимете спокійно та впевнено. Отже, релаксація. Знайдіть зручну для себе позицію для практики. Це може бути поза сидячи, лежачи на спині, лежачи в позі ембріона або будь-яка зручна для вас поза. Тепер зробіть потягусі. Довго, смачно, з задоволенням та усвідомленням всього тіла, кожного його куточка. Напружте все тіло, потягніться, як зірочка, в різні боки, руками, ногами, шиєю. Потягніться, потягніться. Молодці. Глибоко вдихніть і розправте тіло, внутрішні органи та залози із середини. Зробіть довгий повний видих. Це видих звільнення. Звільніть тіло від напружень і розум від турбот. Дихайте. Вдих, видих. Це все, про що ви думаєте. Вдих – наповнення повітрям. Видих – звільнення, розслаблення. Вдих, видих. Вдих, видих. Отже, існує індійське філософське вчення про тотожність людського духу зі світовим духом. Адвайта – недвійність, тобто єдність. Згідно з цим вченням, дух людини і верховний дух – це є одне ціле. Тобто все, що ми бачимо в світі, це одне, різні форми, зроблені світовим духом, і водночас враження нашої душі.
А поза нашою душею і поза Верховним Духом немає нічого. Таким чином, весь світ, тобто те, що ми називаємо реальний світ, реальність з його метушнею, турботами, є не що інше, як наша ілюзія, вистава розуму. І тільки наше незнання змушує нас відокремлювати душу від світового духу і вважати її наявною окремо та незалежно. Усунення цього незнання призводить до повного звільнення людської душі від невблаганного закону про переселення душ і досягається вивченням філософських істин. Практика самопізнання – це той інструмент, який використовується у філософському вченні адвайта веданта. Отже, практика самопізнання – це потужний інструмент, і не лише у цьому вченні. Практика самопізнання може виконуватись будь-де і полягає в простому питанні «Хто я?», а також споглядання свого розуму під час пошуку відповіді на це запитання. Хто я? І це знання, знання свого істинного «я», звільняє від влади ілюзій, принаймні на деякий час. Хто я? Істинне я – глибинне усвідомлення існування, знання про життя, про любов, про те, що це все і є сама любов. Хто я? Істинне я перебуває поза часу і простору, воно є всюди і скрізь. Хто я? Істинне я перебуває поза смерті та народження. Отже, ніколи не народжується і ніколи не вмирає. Істинне я. Яке воно? Де воно? Хто я? Концентруйтесь на диханні. Хто вдих, я видих. Не турбуйтесь, якщо думки блукають. Ловіть їх за кінчики та притягуйте до практики. Хто вдих, я видих.
Відчуйте фонове розслаблення тіла, розслаблення дихання і також легкість уваги. Це розслаблення спіральною хвилею затягує все ваше єство у процес самопізнання. Хто вдих, я видих. Хто я? Подумки задаємо собі це питання під час практики самопізнання. Хто я? Істинне я. Істинне я не має границь, не має меж у просторі та часі. Хто я? Хто я? Хто я? Вдих, хто, видих, я. Вдих, хто, видих, я. Ви на каналі Йога Допомога. Мене звати Таня. Підписуйтесь, коли ваша ласка, ставте лайк цьому відео. Також діліться з друзями в соцмережах. Я вам буду дуже вдячна. Бажаю гарного здоров'я! До наступних зустрічей на каналі Йога Допомога.